Кілька днів тому відбулася перша в цьому році масована атака на українську енергосистему. Які наслідки цієї ворожої атаки?
Це була не зовсім звичайна атака, була сфокусована саме на газових потужностях в Україні. Основний фокус був на тому, щоб намагатися зробити, по суті, дві речі. Перша річ – це зменшити можливість України видобувати газ. А друга частина, і вона була навіть, мабуть, більшою, це саме фокус на сховищах. Наслідки цієї конкретної атаки, ну там ні громадяни, ні індустрія не відчули. Все добре, дуже швидко полагодили. Але з точки зору думати на майбутнє, ОГТСУ, Трансгаз, оператори наших газових мереж, вони мають наперед замовити компресори з необхідним додатковим обладнанням для того, щоб якщо такі атаки будуть повторюватись, ну то атаки через три в нас почнеться дефіцит.